Перетин кордону з дітьми у 2024 році. Які зміни відбулись і які є нюанси? Виїзд дитини за кордон без дозволу батька. Згідно з нормами чинного законодавства, виїзд дитини за кордон можливий у супровіді одного з батьків, тобто нотаріальна згода іншого з батьків, хто не виїжджає за кордон, не потрібна. Друге. Виїзд з близькими родичами. Якщо дитина подорожує з бабусею, дідусем, мачухою, вітчимом або повнолітнім братом чи сестрою, не обов'язково мати будь-які нотаріальні згоди. Достатньо при собі показати оригінал свідоцтва про народження дитини, а також документи, які підтверджують родинні зв'язки. Якщо ж дитина виїжджає з третьою особою, яка не є близьким родичем, то потрібно мати оригінал свідоцтва про народження дитини, а також нотаріальний дозвіл від одного з батьків. Обов'язково при виїзді дитини за кордон дитина у будь-якому випадку повинна мати при собі оригінал свідоцтва про народження, а також повинна бути наявність у дитини закордонного паспорту. І варто звернути увагу, якщо дитина є неповнолітньою і досягла 16 років, в період від 16 до 18 років не потрібно будь-яких згод від батьків або супроводжуючої особи. Дитина може виїхати самостійно. А чоловіки, які виховують одну дитину або дітей самостійно, можуть виїжджати з наявністю свідоцтва про народження дитини, її закордонного паспорту, а також доказів того, що вони виховують дитину самостійно. Це може бути свідоцтво про смерть матері.